Якщо повернувся у WoW, вітаю, друже! В клубі залежних від Blizzard. А тепер до справи. Я забираю шмотку зі сховища і лечу на цю точку на мапі. Якщо ти перший раз прилітаєш, у NPC буде рожевий квест, який можна взяти. Обмінювати можна також шмотки з делвів, рейдів, ключів та світових активностей, тільки не крафтову, а то я вже попадалась. Для обміну потрібні заряди каталісту, які додаються кожні 1-2 тижні, плюс додатковий заряд ще можна отримати при досягненні 2К рейтингу в ключах. Також зверни увагу, що можна вставляти не тільки сетові шмотки. За допомогою заряду каталіста можна змінити стати на цьому плащі. Ось і все, тепер у тебе є шматок сета. Пиши, якщо треба допомога з вибором шмоту або куди бігти. Якщо було корисно, тицяй вподобайку і підписку, буде ще більше WoW контенту.